Це для провокації. Ця, ця штаба зроблена для провокації спеціально.
Я вам кажу, на рахунок штабу ми е, факт зафіксували, зняли на камеру, дамо е, цьому правову оцінку.
Треба ну, від, відкрити кримінальне провадження треба з приводу цього.
Чи мали право, чи не мали. Ну, це вже ваші юристи звернуться, чи ми відкрили кримінальне провадження, чи не відкрили, ми вам офіційно повідомимо.
Писати на них, писати на них заяву, і попри графік, який вони склали, вони нам далі забороняють йти в храм. Вони нам склали графік. І самі не дотримуються того графіка, який вони склали.
Але доказати, що це вони потім ту штабу поклали, це теж доволі
Графік, е, графік, е, графік, бог, графік богослужінь е, складав, е, підписував голова адміністрації, не вони.
Ну, для того міліція, вона розбереться.
Голова адміністрації релігіозна людина така. Я не, я не
Яке, яке він
Я не знаю.
розумію.
отношення має до цього?
Я не знаю. Це не питання до мене.
Ну, держава, вона
Я вам сказав, хто підписував.
Вона ж відокремлена.
відокремлена від
Це як
Послухайте мене.
церкви.
Дивіться, от, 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 дивіться, дивіться, от ви.
батюшка в міліцію прийде, буде наряди давати.
От...
Дне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим.
Хай душа з дитиною не йде, якого чорта з дитиною йде. Тримай дома діти.
Не доробив. Ну то ти не доробив. Ну то треба, що скерував.
Ти прийшла до церкви чи куди?
А ти чого тут прийшла?
Я прийшла до церкви, а ти чого прийшла кричати? Чого прийшла кричати, скажу?
Чого ви там стали служити?
То святе місце. Святе місце.
Якої?
Да.
Ти додому, ти вже помолилася.
Ще не помолилася, вона ще не кончила.
Там, де ви стали, там моліть. Ти чого тут прийшла?
Забирайте звідси, забирайте звідси, я
Чого ви йдете? Ми вам не мішаємо. Стійте, ми з вами йдемо. І забирайтеся. Забирайтеся от того, що робимо. Забирайте от того, забирай. До чого забирай? Чого ти тут стоїш? Забирайся до двері. Дали ти гроші, забирай. Забирай. Бо зараз підеш.